Привіт! Я Антон, адміністратор української Вікіпедії. Сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо ви хочете, щоб у Вікіпедії з'явилася стаття про вас чи вашу організацію, або якщо хочете виправити статтю, яка вже існує. Загалом будь-хто може створити статтю у Вікіпедії чи відредагувати вже наявну. В ідеалі краще не створювати і не редагувати статті про себе чи свою організацію, бо з точки зору Вікіпедії це конфлікт інтересів. Але це не є заборонено, якщо дотримуватися правил. Але разом з тим дуже важливо розуміти, що Вікіпедія – це нейтральна енциклопедія, а не платформа для самореклами. На відміну від соціальних мереж, сторінка про вас в Вікіпедії не є вашою власністю. Людина чи компанія, про яку йдеться в статті, не має пріоритетного права визначати її зміст. Вікіпедію створює спільнота волонтерів, і будь-хто зможе відредагувати статтю про вас і додати туди якусь інформацію, навіть критичну, якщо ця інформація достовірна і відповідає правилам Вікіпедії. Не можна, скажімо так, замовити створення статті в самої Вікіпедії. Ви можете написати статтю самостійно, можете найняти когось, але це ваша приватна справа. Вікіпедія не гарантує, що стаття залишиться, а якщо стаття не відповідає правилам, то її можуть вилучити чи повністю переписати. Давайте розберемо, які найважливіші правила Вікіпедії, про які треба пам'ятати. Перше правило – це критерії значущості. Не на будь-яку тему можна створити окрему статтю в Вікіпедії. Тема статті повинна мати істотне висвітлення в незалежних авторитетних джерелах. Наприклад, якщо це людина, то це може бути кілька профайлів і розгорнутих інтерв'ю в авторитетних медіа. Ці матеріали мають висвітлювати біографію та діяльність людини і не бути рекламними. Якщо ви чи ваша компанія ще не мають такого висвітлення, то головна порада від мене – це спочатку забезпечити, щоб про вас було достатньо публікацій в надійних медіа, і вже після того задумуватися про статтю у Вікіпедії. Наприклад, запітчіть себе кільком авторитетним профільним медіа, щоб зробили статті про вас. І вже після цього ці матеріали можна буде використовувати як джерела для Вікіпедії. Але знову ж таки, тут йдеться про редакційні матеріали, а не про замовні партнерські статті. Друге важливе правило – це нейтральність і енциклопедичний стиль. У статтях уникайте епітетів, рекламних формулювань і так далі. Також не потрібно перетворювати статтю в особисте резюме чи детальний каталог усіх дрібних досягнень компанії. Сфокусуйтеся на основному. Третє важливе правило – це перевірність та посилання на авторитетні джерела. Все, що написано в Вікіпедії, має бути підтверджено в надійних опублікованих джерелах. Аргумент типу «стаття про мене, я і так все про себе знаю» не працює. Важливо, щоб були незалежні джерела. Тобто, наприклад, не лише сайт компанії, а й матеріали в медіа про цю компанію чи організацію. Якщо стаття не відповідає правилам, то її можуть вилучити. Це не так страшно, статтю завжди можна відновити, для цього ви можете подати заявку на відновлення статті на спеціальній сторінці в Вікіпедії. Але перед цим переконайтеся, що ви зрозуміли і виправили наявні проблеми. Наприклад, якщо про тему недостатньо авторитетних джерел, то варто спочатку подбати про те, щоб ці джерела з'явилися, а вже потім намагатися відновлювати статтю у Вікіпедії.
Окремо хочу наголосити, що в Вікіпедії потрібно декларувати конфлікт інтересів. Це стосується усіх випадків, коли ви створюєте статті на близькі вам теми, і, зокрема, це стосується оплачуваних редагувань, тобто коли ви отримуєте гроші за роботу над статтею. Оплата тут мається на увазі в широкому сенсі. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте над статтею в межах своїх робочих обов'язків як піар-менеджер, то це теж оплачуване редагування, бо, зрештою, в кінці місяця ви отримаєте за це зарплату. Ви можете запитати, чи справді потрібно декларувати конфлікт інтересів і навіщо, і тут відповідь на кількох рівнях. Як мінімум, це потрібно для того, щоб дотриматися правил Вікіпедії і не зіпсувати собі репутацію неетичними практиками. Але і з дуже практичної точки зору це також корисно. Якщо ви не задекларуєте конфлікт інтересів чи оплачуване редагування, то є високий ризик, що хтось з волонтерів-редакторів Вікіпедії його все одно помітить і поставить про це попередження в самій статті. І в такому випадку попередження про незадекларований конфлікт інтересів буде значно більш помітне для читачів статті, ніж якби ви це зробили самостійно. Кілька слів про те, як технічно задекларувати конфлікт інтересів. Ви можете зробити це в описі до редагування при створенні статті, або ви можете поставити повідомлення на сторінку обговорення статті. Детальніша інструкція за посиланням в описі. На цьому все. В цьому відео я не розбираю детально, як технічно створювати статті в Вікіпедії, але ви можете подивитися інші відео з нашого курсу, де ми про це розповідаємо. У нас є детальніші окремі матеріали про багато з тем, які я сьогодні згадував. Наприклад, окремі відео про критерії значущості та авторитетні джерела. Посилання залишимо в описі.